Виконуємо номер сімсот сорок три із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Для яких значень х, завдання перше, квадрат двочлена х додати два на двісті двадцять п'ять більший за квадрат двочлена х відняти три. І завдання друге, квадрат двочлена два ікс відняти шість у чотири рази більший за квадрат двочлена х додати три. Приступаємо до виконання. Отже, складаємо рівняння. Відомо, що квадрат двочлена х додати два на двісті двадцять п'ять більший за квадрат двочлена х відняти три. Віднімемо. І дорівнюється двісті, дорівнює двісті двадцять п'ять. Розкриваємо, підносимо до квадрата дужки. Це буде х квадрат, додати подвойний добуток чотири ікс, додати чотири. Знак мінус залишимо, підносимо до квадрата. Х квадрат мінус шість ікс додати дев'ять. І тепер розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Віднімемо х квадрат, додамо шість ікс і віднімемо дев'ять. Зводимо подібні доданки. Х квадрат і мінус х квадрат взаємознищуються. чотири ікс додати шість ікс – це буде десять ікс. Доданки без зміни переносимо у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо десять ікс дорівнює двісті тридцять. Мінус чотири плюс дев'ять – це у нас буде п'ять, двісті двадцять п'ять плюс п'ять – двісті тридцять. І ділимо тепер на десять. Отримаємо двадцять три. Отже, для яких значень х відповідь для х дорівнює двадцять три. Завдання друге. У другому завданні у нас питання стоїть так. Для яких значень х квадрат двочлена два ікс мінус шість у чотири рази більший за квадрат двочлена х додати три. Ми збільшимо в чотири рази квадрат двочлена х додати три і прирівняємо до квадрата двочлена два ікс відняти шість. Отримаємо два ікс відняти шість в квадраті дорівнює чотири помножити на х додати три квадрат двочлена. Ну і тепер підносимо до квадрата. Маємо чотири ікс квадрат відняти подвойний добуток, це два на два ікс чотири ікс і на шість мінус двадцять чотири ікс. І квадрат числа шість, це буде тридцять шість. чотири помножити залишимо і підносимо до квадрата двочлен х додати три. Це буде х квадрат додати шість ікс додати дев'ять. Ну, а тепер помножимо на чотири. чотири ікс квадрат відняти двадцять чотири ікс додати тридцять шість переписали. Тут буде чотири ікс квадрат додати двадцять чотири ікс і додати тридцять шість. Тепер зі змінної доданки переносимо в ліву частину, без змінної в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо чотири ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат взаємознищується, мінус двадцять чотири ікс мінус двадцять чотири ікс це буде мінус сорок вісім ікс, і в праві тридцять шість відняти тридцять шість буде нуль. Отже, х дорівнює нулю. Якщо добуток дорівнює нулю, то хоча б один з множників дорівнює нулю. нулю дорівнює х. І записуємо відповідь. Для х дорівнює нулю. Номер сімсот сорок три із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять шість із підручника Математика сім виконано.